Прибічник Росії у рясі з хрестом і прокльонами зустрічав Зеленського. Під час візиту президента України до Болгарії чоловік у вбранні священика кидався на кортеж Володимира Зеленського. Він з хрестом у руках біг назустріч автівкам. Незважаючи на охорону та поліціянтів, чоловік поводився агресивно і викрикував образи у бік президента та українського народу.
Анатема на Зеленски и на всички фашисти! Анатема!
Це відео одразу підхопили пропагандистські ЗМІ і охрестили чоловіка православним болгарським священником та стверджували, що той буцімто оголосив Зеленському анафему. Втім, як з'ясували, жодного стосунку до церкви чоловік не має. Псевдосвящеником виявився болгарський проросійський політик Атанас Стефанов. Про це повідомили у виданні «Телеграф». Чоловік видає себе за іподиякона та очолює громадське об'єднання «Друзі Росії». Це вже не перша його антиукраїнська акція. Раніше він зривав прапор України з мерії столиці Болгарії Софії. Також нападав і на інших політиків. За інформацією ЗМІ, з ним вже працюють психіатри. Нагадаю, Зеленський напередодні побував з офіційним візитом у столиці Болгарії, де провів переговори з прем'єр-міністром Болгарії Ніколаєм Денковим, зустрівся з президентом Руменом Радевим, урядовцями, парламентарями, політиками та журналістами. Під час візиту підписали спільну декларацію щодо євроатлантичної інтеграції України. Втім, незважаючи на це, президент Болгарії відмовився надавати Україні зброю, начебто через те, що не хоче зменшити кількість озброєння у своїй країні.